24 та глава Євангелія від Матвія є однією з найважливіших у Новому Завіті, оскільки в ній Ісус Христос говорить про ознаки свого другого приходу та кінця віку. Ця глава відома як оливна промова або Есхатологічна промова. Ось основні моменти 24 ї глави Євангелія від Матвія. Руйнування храму МТ. 24 Від 1 до 2 Ісус передрікає повне руйнування єрусалимського храму, говорячи, що не залишиться тут каменя на камені, який не зруйнується. Це пророцтво здійснилося в 70-му році нашої ери, коли римляни зруйнували Єрусалим. Ознаки кінця віку, МТ 24, від 3 до 14. Учні запитують Ісуса про ознаки Його приходу та кінця світу. Ісус відповідає, перелічуючи Появу лжехристів та лжепророків, війни та воєнні чутки. Народ повстане на народ, і царство на царство, голод, море, епідемії та землетруси, переслідування віруючих, їх будуть видавати на муки, вбивати, і ненавидітимуть через ім'я Христа. Багато відступників, які зраджуватимуть та ненавидітимуть одне одного. Охолодження любові через зростання беззаконня. Проповідь Євангелія царства по всьому світу як свідчення всім народам, а тоді прийде кінець. Велика Скорбота МТ 015. 28 Ісус говорить про Гедоту запустіння, що стоятиме на святому місці, ймовірно посилаючись на пророцтво Даниїла, і закликає втікати до гір тих, хто буде в юдеї. Він описує велику скорботу, якої не було від початку світу і не буде, і яка буде скорочена заради вибраних. Попереджає про лже христів та лже пророків, які будуть чинити великі знаки та чудеса, щоб обманути навіть обраних. Прихід сина людського мети. 029 Після цієї скорботи настануть знамення на небі. Сонце померкне: місяць не дасть свого світла, зорі падатимуть з неба і сили небесні захитаються. Тоді з'явиться знак сина людського на небі, і всі народи землі заплачуть і побачать сина людського, що йтиме на хмарах небесних з великою силою та славою. Він пошле своїх ангелів із сурмою голосною, і вони зберуть його вибраних від чотирьох вітрів від краю неба до краю. Притча про смоківницю 032-35. Ісус закликає учнів навчитися від смоківниці, коли її віття стає м'яким і пускає листя, знайте, що близько літо. Так само, коли побачите всі ці ознаки, знайте, що він близько при дверях. Він наголошує, що це покоління не мине, доки все це не станеться. Небо і земля минуться, а його слова не минуться. Невідомість часу приходу Мт. 036-44. Ісус підкреслює, що ніхто не знає дня чи години Його приходу, ні ангели небесні, ні син, тільки Отець. Він порівнює свій прихід з днями Ноя, коли люди їли, пили, одружувалися, аж доки не прийшов потоп. Тоді з двох, що будуть на полі, один візьметься, а другий зостанеться, з двох, що молотимуть на жорнах, одна візьметься, а друга зостанеться. Тому Ісус закликає бути готовими, бо син людський прийде в годину якої не сподіваються. Притча про вірного і невірного раба МТ. 51 Ісус розповідає притчу про раба, якого пан поставив над своєю челяддю давати їм їжу вчасно. Блаженний той раб, якого пан прийшовши, знайде таким, що так робить. А якщо злий раб скаже в своєму серці: Забарився пан мій, і почне бити своїх товаришів та їсти й пити з п'яницями, то пан того раба прийде в день, якого він не сподівається, і в годину якої не знає, і розрубає його, і визначить йому долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Ця глава є ключовою для розуміння біблійних пророцтв про останні часи та спонукає віруючих до постійної пильності та готовності до приходу Христа.